Заряджається п'ятдесят шість вольт. Акумулятор п'ятдесят шість вольтовий, чотири ампер час. Ось такий акумулятор G T M. Він підходить до лінійки п'ятдесят шість вольтових. Даний акум стояв на косарці, кущоріз. Його можна на інші лінійки, на пілки акумуляторні, ну і там ще є кущорізи, кущі різати, на косарки, ще там на щось можна використовувати в цій лінійці. Ось так виглядає даний прибор. Зараз покажу. Заряд іде п'ять і п'ять ампера. Як виглядає знизу, зараз покажу. Ось так. Тут воздух, також, щоб акумулятор не перегрівався, він проходить через сам акумулятор. Ось так виглядає. Зараз покажу, повністю заряджений акум. Штекер, провод роз'ємний, він відсоєдняється від самого зарядки, від самої зарядки. Зараз відсоєдню прибор і все покажу. Ось так виглядає. Реально дуже великий акумулятор. Ще є вісім ампер часов. Це є четверка, вісьмерка ще десь на кілограм або трошки більше, як кілограм важчий. Ось так виглядає. Сюди проходить воздух через сам акумулятор і циркуляція йде, щоб не перегрівались батарейки. Ну, не батарейки, а акумулятори, ті, що всередині. Ось так виглядає дане зарядне від G T M. Швидкісна зарядка. Те, що на даний момент, то я рекомендую, так як мені воно сподобалось.